Друзі, привіт! <clears throat> Триває Євробаскет. Сьогодні черговий ігровий день, вже третій. За пару хвилин буквально буде суперматч Литва-Німеччина. Це група Б. Дуже мені подобаються обидві команди. Валанчюнас там витворяє дива. Литва побила європейський рекорд 57 підбирань за одну гру. Німеччина, нагадаю, діючий чемпіон світу. Зараз буде супергра. На жаль, Литва без Сабоніса. А сьогодні я подивився друге подивився гру збірної Фінляндії. Тобто, от Лаурі Марканен зараз на такому рівні. Мені здається, що поки що він і в предкваліфікації, і зараз на чемпіонаті він видає найкращу гру. Да, зрозуміло, що, скоріш за все, фіни не будуть претендентами на щось велике, але ну, він грає там поки що сильніше, ніж там той самий Дончич, Йокіч, Валанчюнас, але вони і грають там по хвилину 20-18, тому що вони доволі швидко виконують свої задачі. Ну, а і саме цікаве, що фіни це ж в цій групі грають, побачимо, як вони зіграють проти. Поки що у них теж дві перемоги проти Німеччини і Литви. В групі А дещо несподівано, легко Туреччина перемогла Латвію, а потім я подивився гру Латвія-Естонія. Я вам можу сказати так, що от Порзінгіс не грав за свою команду з 2017 року на великих чемпіонатах, тільки в предкваліфаї грав. І ви знаєте, збірна Латвії, вона зараз насправді топ-10 збірна світу. І от завдяки грі Порзінгіса вони виграли гру в Естонії. Але в четвертій чверті у них на двох було два очки, 2-0 вигравала після 8, за 8 хвилин четвертої чверті латвійці набрали 2 очки, латвійці 0. І да, саме Порзі в клатчі, ну, якщо це да, можна назвати клатчем, зробив гру, але командна гра що Латвії, що Естонії, наприклад, там кілька останніх чемпіонатів, мені дуже подобалось. А Порзі він дуже сильний, буває таке, що дуже сильний гравець, як і народне тіло виглядає в командній грі. Тобто один в один він щось вирішить, а от коли вони грали проти Туреччини, двадцятку вони попали, і гра для них це домашнє євро. Нагадаю, це чотири групи в чотирьох країнах вони проходять. І потім далі всі матчі будуть в Ризі проходити однієї восьмої, на четверту там і так далі. Але гра з Естонією показала, що латвійці не претенденти, при тому, що склад у них дуже потужний. Група С, там взагалі зараз на першому місці Боснія і Герцеговина за додатковими показниками, але у нас є перша сенсація. Грузія перемогла Іспанію. З іншого боку, це не така вже і сенсація Якщо подивитися, наскільки оновився склад Іспанії, і я пам'ятаю вже два чемпіонати за участю іспанців, коли вони не виходили в топ-5 або навіть топ-7 претендентів на початку чемпіонату, а потім брали і ставали чемпіонами. Тому я би цю збірну не скидав з чемпіонської претендентської гонки. І команда Греції виграла у Італії 9 очок. Все через Яніса було зроблено. І от який вже турнір поспіль, вони все грають через Яніса. На відміну від Порзі, він не виглядає як інородне тіло, все через нього, але скільки разів вже ми бачили, коли все грається через Яніса, Яніса закривають і збірна Греції вилітає. Група D. В групі D, безумовно, ну, були основними претендентами Франція та Словенія, але Словенія взяла і програла Польщі. Здається, комусь це сенсаційно, це вже не перший раз вони програють. І я би, ну, словенців зараз не та збірна, яка ставала чемпіоном. Тому я би залишив в претендентах на чемпіонство тільки Францію, в якої дуже багато високозадрафтованих гравців з НБА. Да, немає Вембаньяма, але без неї ця команда, я думаю, що буде претендувати на золоті медалі. Дивимось Євро. Ну, як каже мій кум, боліваємо за Сокіл.